Усім привіт! Давайте сьогодні поринемо у світ, де колись ходили мамонти, а сьогодні в небесах літають орли. Це Україна, і ми починаємо нашу захопливу подорож її дивовижним тваринним світом. Отже, ось наш план. Спочатку ми зазирнемо в доісторичне минуле, потім познайомимося з неймовірною фауною сьогодення. Далі вирушимо в експедицію різними регіонами. Подивимося, як на все це впливає людина і, звісно, дізнаємося, як ми захищаємо наші природні скарби. Поїхали! Ну що ж, почнемо нашу подорож із занурення в далеке-далеке минуле. Спробуйте уявити Україну задовго до нас. Без міст, без доріг. Це була земля, де панували справжні гіганти. Так хто ж саме населяв ці землі? Забудьте про звичних нам лисиць та оленів. Це був світ, де правила диктували набагато, набагато більші і грізніші створіння. Тільки уявіть собі цю картину. Мамонти, шерстисті носороги. Це ж неймовірно. Ці величні тварини показують, наскільки давньою є історія української природи. Саме льодовикові періоди сформували ландшафт, де пізніше з'явилися ліси та степи для вже сучасної фауни. Так, велетні зникли, але життя, звісно, не зупинилося. Тепер давайте перенесемося в наш час і подивимося, який дивовижний світ тварин успадкував цю давню землю. До речі, є таке гарне наукове слово для тваринного світу – фауна. І що цікаво, в Україні цей світ не просто існує, а офіційно, за законом, визнаний справжнім національним скарбом. А тепер увага! Тільки вдумайтеся в цю цифру – сорок п'ять тисяч. Близько сорока п'яти тисяч різних видів тварин мешкає в Україні. Це ж просто неймовірне розмаїття. Серед них, наприклад, близько ста видів ссавців та понад триста п'ятдесят видів птахів. А чому їх так багато? А все тому, що в Україні є і гори, і степи, і ліси, і болота, кожен знаходить собі дім. А тепер найцікавіше. Ми вирушаємо у віртуальну експедицію. Давайте зазирнемо в різні куточки України і подивимося, які ж унікальні тварини там ховаються. Перша наша зупинка – Полісся, край густих, трохи таємничих лісів. Тут серед вікових дерев можна зустріти і могутнього лося, і обережну рись, і, звісно, господаря лісу – бурого ведмедя. З лісів піднімемося вище у величні Карпати. Це абсолютно особливе місце, бо тут живуть види, яких більше ніде на планеті не знайти. Їх називають ендеміками, наприклад, карпатський тритон чи особлива карпатська білка. З гір спускаємося на безкраї рівнини, у царство вітру і трав, український степ. Тут, де майже ніде сховатися, тварини пристосувалися жити на відкритому просторі. І хоча величні тури і тарпани, на жаль, зникли, степ і досі є домом для ховрахів, степових лисиць і рідкісної дрохви. І на завершення нашої експедиції давайте завітаємо до вологих, сповнених життя річкових дельт. Це просто справжнє пташине царство. Тут збираються тисячі пеліканів, граціозних лебедів, чапель, повітря там буквально дзвенить від їхніх голосів.
Ми побачили неймовірне розмаїття тваринного світу. Але ця картина буде неповною без ще одного, мабуть, найвпливовішого виду – людини. Давайте чесно подивимося, як наша діяльність змінила життя дикої природи. Ця шкала часу дуже просто показує, як змінювалися наші стосунки з природою. Від часів, коли людина була просто частиною екосистеми, до епохи, коли ми почали кардинально її змінювати. І це, звісно, створює серйозні виклики сьогодні. Цікаво, що наш вплив дуже неоднозначний. З одного боку, через людську діяльність назавжди зникли такі унікальні види, як тур і дикий кінь тарпан. А з іншого, ми завезли нових тварин, наприклад, ондатру та фазана, які тут успішно прижилися. Але, на щастя, не все так сумно. Є надія. Люди все більше усвідомлюють свою відповідальність і сьогодні докладають чимало зусиль, щоб зберегти та відновити тваринний світ України. Один із найважливіших інструментів у цій боротьбі – це Червона книга України. Це не просто книга, це такий собі сигнал тривоги, список майже семисот видів, які перебувають під загрозою і потребують нашого негайного захисту. І як же захистити ці види? Для них створюють спеціальні території. Заповідники – це такі собі недоторканні куточки для науки. Національні парки поєднують збереження природи з відпочинком. А заказники створюють для захисту якихось конкретних, особливо цінних видів. І це не просто слова. Подивіться, в Україні вже створено десятки заповідників та національних парків, і ця мережа постійно розширюється, а це свідчить про справжню турботу про збереження нашої природи. І знаєте, це не просто гарна ідея. Важливість нашої фауни закріплена в українському законодавстві. Там чітко сказано – тваринний світ – це національне багатство України.
Ось так наша експедиція добігає кінця. Але історія тваринного світу України триває. І те, якою вона буде, залежить від кожного з нас. Тож залишається відкритим питання, що ми можемо зробити, аби зберегти цей безцінний скарб для майбутніх поколінь.